Різноманітні форс-мажорні ситуації, до прикладу, втрата свідомості, нерідко можуть відбуватися посеред вулиці. У таких випадках велике значення мають зібраність і небайдужість людей. Як діятимуть чернівчани, коли на їхніх очах людині стане зле? Опитування С4.
Скажіть, будь ласка, якщо ви побачите, що на вулиці людині стало погано, що би ви зробили?
Напевне, викликала швидку допомогу і допомогла їй.
Чи були такі випадки в вашому житті?
Поки що ні.
А ви би що робили, якщо побачили? Чи взагалі бачили так?
Не бачила, але викликала би теж швидку допомогу і вона б їм допомогла.
Звичайно, допомогу надам. Якщо зможу я надати, а якщо ні, скоро визвати.
А яку би надавали? Чи взагалі, можливо, траплялися вам такі випадки?
Ні, дякувати Богу, не траплялося.
Дзвонити 103. Щось там допомогти може, не знаю. Ну, подивитися, що з нею сталося, вияснити. А так, телефон 103, приїду, допоможуть.
Не знаю, подивитись, пощупати пульс. Ну, а що ще можна? Ну, там викликати скору. Ну, таке, а ну, що ще?
Ну, і викличу швидку, безумовно, спочатку, але постараюся допомогти. Не знаю, принаймні з'ясую, потрогаю пульс, ну, покличу на допомогу, можливо, теж хтось буде йти поряд.
Викликала швидку, надала першу допомогу, що я знаю. Дала водички, бігом, ну, телефон під руками, позвонити 102, і швидка приїхала.
Ну, я би спочатку поставив на бік, якщо я не помиляюся, я це бачив в інтернеті, потім позвонив швидку і стояв би рядом з людиною.
Ну, у нас в Чернівцях не трапляються такі люди, які зазвичай, я не знаю, ну, в алкогольному сп'янінні, скоріше за все.
Уявімо, якщо така ситуація.
Ні, ну, звісно, що треба викликати швидку, я так думаю, так.
Як які? Треба подивитися, що біля нього є, де він упав. Під проводами, не під проводами, що куди як. Вдруг він під проводами, то що це в першу чергу це подивитися треба. От. А потім що? Якщо можна підійти, підійти і звати людей на допомогу, люди поможіть. Визивати скору допомогу і все, якщо людині погано.
Що я підійшла, перевірила її стан, підняла би голову, поставила би себе на коліна і викликала би швидку, напевно.
Ну, максимально звільнити органи дихання, передивитися, чи щось можна зробити по швидкій травмі і викликати швидку.
По можливості надати допомогу, яку ми проходили в школі, трошки пам'ятаю. Допомога? Ну, в першу чергу треба подивитися, чи людина не травмувалася, покласти її в зручне становище, оглянути. Ну і, напевно, треба <laughs> викликати швидку.
Про те, що необхідно викликати швидку, знає більшість опитаних чернівчан. Але з алгоритмом надання першочергових дій знайомі не всі.